Ми почали думати про країну, ми почали любити цю країну.
صار يفكر بالبلد، يعني صار يحب البلد. يعني كان قبل ما يحب البلد يحاول يهرب منها، يتهرب.
Раніше ми не любили цю країну, ми намагалися втекти з неї.
فصار عندنا انفتحت آفاق للتمكين، صار الشاب يجد حاله انه هو صار له دور في بناء هذا المجتمع، لازم يقدم شيء في بناء هذه الدولة.
У нас розширилися можливості. Молодь почала розуміти, що ми маємо певну роль у розбудові цього суспільства і що ми повинні зробити свій внесок у розбудову цієї нації.
Нам важко повірити, що за один рік ми позбулися тирана, який правив майже 6 десятиліть, майже 60 років.
نحن خلال سنة نحن ما مصدقين انه خلصنا من طاغية عمرها 6 عقود إلى 60 سنة ما يقارب.
Це була наша велика мрія, і слава Богу, він благословив нас цією щедрістю.
فهذا حلم كبير كان لنا، الحمد لله رب العالمين.
Люди всі щасливі, і слава Богу, ми всі щасливі. Слава Богу за все.
في الساحات والميادين.
Люди на вулицях Дамаска святкують першу річницю повалення режиму Башара Асада. Сотні військовослужбовців пройшли маршем головною вулицею, над ними пролітали гелікоптери. За цим дійством спостерігали тисячі людей. Тимчасовий президент аш-Шараа вийшов з промовою після ранкової молитви. Він закликав до єдності та спільної роботи над побудовою сильної країни та зміцненням її стабільності.
Сьогодні найпрекрасніший і найособливіший день для сирійців. Я дуже щаслива і відчуваю, що належу своїй батьківщині.
Ми не можемо описати або виміряти щастя, яке відчуваю я та всі навколо. У нас немає слів, бо це вперше ми бачимо військовий парад армії, яку ми любимо і яка любить нас. Кожного разу, коли вони проходять повз, ми кажемо: «Нехай Бог вас захистить». Дякувати Богу, ми дожили до дня, коли бачимо армію, що прийшла нас захищати, а не вбивати.
Відомо, що 8 грудня минулого року режим Башара Асада впав після того, як сирійські повстанці на чолі з угрупованням Хаят Тахрір аш-Шам захопили Дамаск. Асад покинув столицю і, зрештою, отримав притулок у Росії. А прем'єр-міністр Сирії висловив готовність до мирної передачі влади. Наразі тимчасовим президентом Сирії є лідер повстанського угрупування Ахмед аш-Шараа. За цей рік Сирія активно відновлювала дипломатичні зв'язки зі світом, зокрема налагодила відносини зі США.
الرئيس، هل سترفع الولايات المتحدة العقوبات؟ هل تأمل أن